На наступну добу. Попередження про загрози, Вiнницька область <clears throat> по 5 грудня. Попередження по Вінницькій області. Попередження про загрози по 5 грудня. 6, 7. Пуста карта, бачите, комбінація пустої хвороби випадає, серйозних загроз не випадає по Вінницькій області. Серйозних загроз не випадає, повинно бути все нормально. Полтава, добрий ранок. Добрий раночок. Добрий ранок. Так, ідемо далі. Волинська. Волинська область на наступну добу по 5 грудня. 7. Попередження про загрози. Дивимось. Волинська область, укріплені кордони бачимо. Загроз не випадає, серйозних попереджень також. Далі йдемо. Днiпро. Днiпро на наступну добу. По 5 грудня попередження про загрози або ворожі атаки. 7. Днiпро. Днiпро загроз не випадає. <clears throat> Наших військових показують посилення нашими військовими. Бачите? Посилення, можливо, відпрацювання передмістя або можливо відпрацювання нашими військовими. Ось військові дії, бачите? Військові діять, щось роблять. Тому ось так ми бачимо. Серйозних загроз не випадає, захист від військових випадає. Дивимось далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг по 5 грудня на наступну добу. Попередження про загрози. Кривий Ріг. Кривий Ріг не випадає серйозних загроз. Попереджень не випадає, друзі. Нормально. Дякую за гантельки. Мисливець, дякую за гантельки. Дякую за каву, Лана, дякую за каву. Дякую. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Житомирська область. Житомирська область по 5 грудня. Попередження про загрози. 7. Житомирська.
Житомирська область, серйозних прям загроз попереджень не випадає. Ударний туз випадає, але це може бути зв'язано <clears throat> із електрикою, із якимись комунікаціями, більше на електрику схоже. Серйозних прям загроз не випадає. Ідемо далі. Ідемо далі. Закарпатська загальна на наступну добу. По 5 грудня. Закарпатська область. Попередження про загрози. 7. Закарпатська. Таких, ні, друзі, не випадає серйозних загроз. Нічого, в принципі, загроз ніяких не випадає. Повинно бути все нормально. Ідемо далі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу по 5 грудня. Попередження про загрози. 7. Запоріжжя. Так, друзі, ну по Запоріжжю серйозних загроз не випадає, але тут пустий на загрозу випадає, бачите? Серйозних загроз не випадає. Не випадає. Можливо, от передмістя, можливо, відпрацювання нашими військовими, але воно загроз серйозних не несе. Ось так випадає. Йдемо далі. Івано-Франкiвська область по 5 грудня. Попередження про загрози на наступну добу. 7. Івано-Франківська. Так, друзі, серйозних загроз не випадає. Наші військові там посилені. От зло випадає, дуже слабке зло <clears throat> на об'єкти інфраструктури. Це може бути якісь державні установи або об'єкти інфраструктурні, енергетичні. Ось так, серйозних не випадає. Івано-Франківська нормально випадає. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Особисті я дивлюсь ввечері на трансляції. Київська область. Київська. На наступну добу по 5 грудня попередження про загрози. Київська. 7. Київська область. Бачимо, бачите, друзі, ударний туз випадає, хвороба, але от валет пустий. Тобто в Київській області військові змогли якось на упередження спрацювати і відвести якусь загрозу. Була загроза, бачите, але вона пуста. Військові змогли відвести цю загрозу. Ось так. Серйозних загроз по Київській області не випадає, друзі. Нормально випадає на наступну добу.
Як то на упередження якось спрацювали. Ось так. Дивимось Київ на наступну добу по 5 грудня. 7. Київ. В Києві також, бачите, посилюються наші військові. Серйозних загроз не випадає. Серйозних загроз не випадає по Києву, повинно бути все нормально. Військові, навіть якщо щось можливе, відпрацюють, серйозних карт якихось поганих не випадає. По Київській області взагалі добре. Щось там вони на упередження якось спрацювали. Ось так показує. Йдемо далі. Кіровоградська. Кіровоградська область по 5 грудня. Попередження про загрози. Кіровоградська. Друзі, не випадає серйозних загроз. Бачите, валет пустий. Серйозних загроз не випадає. Але не нехтуйте тривогами, не нехтуйте по Кіровоградській області, бо можливе наші відпрацювання нашими військовими по ворожим цілям. От. Але серйозних загроз не випадає. Ось так. Ідемо далі. Ідемо далі. Львівська область. Львівська на наступну добу. 7. Львівська область. Також загрози пусті. Бачите, друзі, серйозних загроз не випадає, але не нехтуйте тривогами. Бачите? Карти вказують тут повітряні тривоги, нехтуйте тривогами, не нехтуйте тривогами. Треба реагувати. Ось так. Серйозних загроз не випадає. Ідемо далі, ідемо далі. Львів, загально Львів. По 5 грудня. Попередження про загрози. 7. Львів. Львів не випадає зі світлом. Випадають просто проблеми зі світлом. Просто акцентують на цьому карти, я вам кажу. Серйозних загроз прям не випадає. Ідемо далі. Миколаїв. Миколаїв на наступну добу по 5 грудня. 7. Миколаїв.
Можливе відпрацювання нашими військовими, друзі. Серйозних прям не випадає загроз, бо фігур не випадає людей. Може при кордоні в області якійсь території, бо людей не випадає, бачите, попередження є, але воно пусте. Тобто повинні відпрацьовувати наші військові. Серйозних прям не випадає, не в самому Миколаєві, а десь або передмістя Миколаєва, або ось по області. Відпрацювання нашими військовими. Серйозних не випадає прям загроз. Ідемо далі. Ідемо далі. Одеська область. Одеська область. Попередження про загрози. По Одеській області. 4, 5. Одеська область. Так, друзі, не нехтуйте <clears throat> тривогами. Края області, можливо, щось таке мілке може бути, щось таке, несерйозна прям загроза, бо фігур також не випадає біля карт удару, бачите. Можливо, також показувати, частіше будуть відключати електрику, ось випадає. Але края області, друзі, не нехтуйте тривогами, попередження є, але повинно бути все нормально, там нічого критичного. Олічка, дякую, дякую тобі, привіт, дякую за каву, за трояндочка. Дякую тобі. Так, ідемо далі. <clears throat> Загальна Одесу дивимось. Одеса. По 5 грудня на наступну добу. Попередження про загрози. 4, 5, 7. Одеса. Все випадає щось, <clears throat> не серйозних немає загроз, друзі, немає. Але ось по області більше, або передмістя, щось таке от зло випадає, але тут немає фігур, тому повинно бути все нормально. Більш навіть тут із енергетикою зв'язано, друзі. Може бути якісь відключення знову. Серйозних прям не випадає загроз, але не нехтуйте тривогами та офіційними повідомленнями. Танюха, привіт! Привіт, дякую тобі за каву, дякую. Привіт, привіт. Добрий ранок, Чернігів. Буде ще Чернігів. Ще буде. Так, ідемо далі. Кременчук, дивлюсь на наступну добу. Кременчук. <clears throat> Попередження про загрози.
Та ворожі атаки. Так, 5, 6, 7. Кременчук. Кременчук під захистом, бачите, серйозних загроз не випадає. Серйозних загроз не випадає. По Кременчугу це добре. Зло випадає, але воно ж таке слабке, мілке. Не якась там катастрофічна. Ідемо далі. Ідемо далі. Полтавська область загально. На наступну добу по 5 грудня. Полтавська область. Також відключення випадають, бачите, наші захисники захищають, там захист серйозний, друзі, стоїть, немає серйозних по відключенням тільки. Тільки по відключенням попередження. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Рівненська область. Рівненська на наступну добу по 5 грудня. 7. Рівненська попередження. <clears throat> Друзі, захист наш, серйозний захист, ми бачимо військовий, бачите, на кордонах. Серйозних загроз не випадає, зло тут слабке. Можливо, якась там ворожа активізація нічна. Ну, щось там, якісь провокації, ну так щось таке не, щось таке мілке. От така вночі може бути активізація якась цих, ну, без якихось там серйозних змін, як зараз. Як зараз, такого нічого прям критичного не випадає. Далі Сумська область. На наступну добу по 5 грудня. Сумська. Не випадає серйозних загроз. Края області, можливо, прикордонні, якісь такі <clears throat> мілкі удари, але удари це потенційно, не в прямому смислі. Тобто щось мілкі, якісь негаразди. От. В принципі, так же, як і зараз. Та випадає покращення ситуації в енергетиці. Ось так випадає Сумська, по Сумській області. І дивимось Суми. Суми. На наступну добу по 5 грудня. 7. Суми. Суми нормально випадає, друзі. Не випадає серйозних загроз. Покращення енергетичної ситуації. Ось так. Зі світлом будуть налагодження по світлу та стабілізація ситуації зі світлом. Ідемо далі. Тернопільська. Тернопільська область.
7. Посилення військових, бачите, ось за цей час, за цей тиждень <clears throat> серйозно посилені наші військові. Всюди випадає майже на кожну область. Ось так. Серйозних загроз не випадає. Ось так. Серйозно посилили за цей тиждень наші військові, друзі. На кожну область випадає. Так, ідемо далі. Хмельницька область на наступну добу. 7. І тут також посилення, бачите? Майже на кожну область серйозних загроз не випадає, друзі. Наші військові посилюються по всім областям. Технічно і в навчанні, ось так показую. Далі йдемо. Харківська область. Харківська по 5 грудня на наступну добу. 7. Харківська область. Харківська область не випадає серйозних загроз. Края області зло якесь, але воно таке слабке. Слабка тут карта зла, це може і потенційно залишитись. Або щось таке мілке, не має таких серйозних загроз. <clears throat> Так, ідемо далі. Харків окремо. По 5 грудня попередження про загрози Харків. На наступну добу. 7. Не випадає попереджень серйозних, друзі. Ось тут фігури випадають, дами. Серйозних загроз немає. І тут також посилення, бачите? Ще підсилюється, і технічно підсилюються військові. І тут випадає таке саме. Це дуже добре, бачите, друзі, наші військові, як <clears throat> прогрес, який роблять. Ідемо далі, друзі. Херсонська область. Херсонська на наступну добу. 6, 7. Херсонська область. Тут зло випадає, бачите, друзі. Злодії ще будуть щось робити, будуть і залякувати, але воно все одно пусте. Тобто серйозних прямо загроз таких не випадає по Херсонській області. І випадає, що наші військові, ось тут трифовий король, як наші військові, зроблять зло пустим. Тобто вони йдуть там, йдуть до перемоги, ось так, роблять зло пустим. Так випадає по Херсонській області. Прям катастрофічного не випадає нічого. Наші військові вибивають зло з області. Ось так випадає.
Йдемо далі. Черкаська. Черкаська область по 5 грудня. 6, 7. Черкаська. Також добре випадає і тут в області посилення військових. Бачите, друзі, щось за тиждень відбулось таке військових дуже добре. Щось вони конкретно укріпились і прям всюди карти підтверджують. Вищі сили через карти нам всім показують, мені і через мене вам, що в країні дуже серйозний військовий захист. Ось так. Може, ми ще не знаємо, але отак випадає. Скоро дізнаємось. Дивимось далі. Чернівецька область на наступну добу. Чернівецька область. Не випадає серйозних загроз. Ударних карт не випадає, пусте випадає, пуста хвороба, серйозних загроз не випадає, але ось треба реагувати на тривоги. Кажуть, що показують карти, що ігноруються повітряні тривоги, друзі, не потрібно. Суми були вже. Друзі, хто не підписаний на Ютубі, в повторі кожен ефір я викладаю в Ютуб. Підписуйтесь в Ютубі. І дивимось Чернігівська область по 5 грудня. Попередження про загрози. 7. Чернігівська область. Також пусті сльози випадає. Можливо, там активізація ось цих недоумків на кордонах. Ну, активізація, удар пустий, бачите, серйозних загроз ніяких не випадає. Це, тобто, така рутина, як і зараз, але щось вночі випадає, що вони там будуть щось активізовуватись. Але пустий удар, пусте зло, тобто серйозних загроз по Чернігівській області не випадає. І дивимось Чернігів. Чернігів на наступну добу по 5 грудня. 6, 7. Чернігів. Також технічно бачимо, як технічно посилення. Технічне треф військова масть. І також бачимо технічно там посилені кордони. Щось там Технічно посилено. Серйозних загроз не випадає. Ось, в принципі, як зараз, але прикордонні ці края, от області, прикордонні території, треба реагувати на тривоги. Так випадає. Серйозних там загроз не випадає. Серйозних загроз не випадає. Ось так. Ось так ми побачили, друзі, на наступну добу по 5 грудня. Ситуація така по країні. Бачите, серйозне, серйозне яке посилення нашими військовими. Щось таке в них.